Ми боремося за мир у нашій країні, ми боремося за щастя, життя, майбуття. Як тяжко б не було б на серці, ми віримо в найкраще майбуття.
Так хочем перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочем просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить.
Буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, і лелеки добру звістку принесуть, кінець війни, ми ворога здолали.
І на світанку вмивається земля холодною ранковою росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння ракет над головою.
Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина, боремось за мирного життя.
Низький уклін захисникам щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають нашу рідну землю.
Вічна пам'ять і слава загиблим хто життя віддали за Україну свою. Ми вам будемо вдячні завжди. Слава героям, героям слава навіки!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Святкових днів багато, на Календаря, і між ними є наше свято — день останнього дзвінка.
Дзвінок останній нині пролунає для тих, хто вже сьогодні випускник, а інших всіх зі школи відпускає, зробивши старшими усіх на цілий рік.
Дзвінок останній, він такий тривожний, як ті сирени нежданої війни, і час хотів би повернути кожен, ніхто не забере шкільної нашої весни.
Ми всі належимо своїй землі, землям солов'їним Україна.
Ми однодумці, ми в одній сім'ї, і всі ми кам'янська шкільна родина.
Добігає рік навчальний, нелегкий він був, звичайно, але ми і вчителі все здолали, все змогли, до вершин нових дійшли.
Працювали ми щодня, здобували всі знання, справи гарно проробляли, перемогу наближали.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що у складний цей час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Любі діти, шановні дорослі, ось і сплинув травень, а разом з ним добігає кінця навчальний рік. Вітаю всіх вас з початком літніх канікул і дякую за невтомну роботу. Як показує життя, можна все витримати і все подолати, якщо в серці є віра у світле майбутнє. Ні бомбардування, ні відключення електроенергії, ні постійні тривоги не змогли стати на заваді жодному з вас у досягненні своєї мети. І сьогодні ви на рік старші, мудріші, загартованіші. І в цьому лише ваша заслуга, в основному ваша заслуга. Адже і вчителі, і батьки тільки допомагають долати вам перепони, а справжні режисери свого життя – це ви, ваша наполегливість і ваша небайдужість. Крокуйте і далі сміливо в майбуття, долайте всі перепони, не зупиняйтеся у своєму розвитку. Пам'ятайте, що шлях долає той, хто йде, рухається, а не стоїть на місці. Особливі сподівання покладаємо сьогодні на наших випускників. Шановні випускники, я не скажу, що вас чекає попереду щасливе, легке, безтурботне студентське життя. Але якими б складними не були життєві обставини, варто зрозуміти, що треба цінувати кожен день, кожну мить, адже вони назад не повернуться. Живіть сьогодні і зараз, повним життям.
Проте не забувайте дбати про своє майбутнє. Навчайтеся впродовж всього життя, саморозвивайтеся, адже саме від вас залежить, якою буде наша країна в майбутньому. Ну а поки що оголошуються літні канікули. І цієї події зазвичай найбільше очікують вчителі. Сьогодні саме вони сплетуть віночок побажань на літо. І найперше побажання, напевно, найважливіше, воно таке. Я бажаю нам всім миру. Нехай настане мир в усьому світі.
Бажаємо літніх пригод та чудес!
Безліч подорожей, дивовижних історій, яскравих моментів.
Чудового проведення часу, веселого та цікавого відпочинку.
Бажаємо насичено і весело провести кожну мить літніх канікул.
Отримати неймовірний заряд енергії.
Занурюйтеся в світ розваг і веселощів з головою, освіжіть свої думки.
Бажаємо увібрати багато сонця і гарного літнього позитиву.
Набирайтеся сил, отримуйте чудові емоції, зміцнюйте здоров'я.
Розважайтеся та отримуйте нові враження.
Вирушайте назустріч дивовижним пригодам та веселим забавам.
Дорогі наші випускники, легких починань та великих успіхів. І найголовніше – не боятися нічого. Будьте відкритими для всього, і весь світ буде відкритий для вас.
Любі наші випускники, пролетіли шкільні роки. Попереду довгий та дорослий шлях, важливі рішення та серйозні завдання. Нехай будь-який зроблений вибір виявиться правильним, а будь-який крок впевненим.
Любі наші діти, бажаємо нових відкриттів, радісних перемог, підкорення нових вершин.
Використовуйте кожен шанс змінити своє життя на краще і вірте в себе. А ще вірте в дива, вони іноді трапляються.
Тримаймося, всміхаймося, живімо, не здаваймося!
Любі діти, ось і настав той хвилюючий час, коли ви прощаєтеся з випускною школою. Сьогодні я з легким серцем відпускаю вас, передаючи в руки іншого вчителя, який поведе вас далі дорогою знань.
Прощай, дитинство й незабутня школа, нас кличуть в майбуття життя стежки, та все ж яснітимуть, як небо барвінково, у пам'яті шкільні наші роки.
Болючим видається час прощання, ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
В школі так щиро сміятися вміли, рішення легко приймалися в нас. Впевнено, всі ми до мрії летіли, а повернутись не сила і не час.
Прийшла пора з гніздечка відлітати. Прийміть уклін доземний вчителі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Ну от і все, закінчилися уроки, і перед нами зараз 100 доріг. Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг.
Нас не покличе дзвоник в рідні класи, і лінійка березнева буде не для нас. Ще є свіжі спогади, і задумуюся часом, як швидко у житті спливає час.
Ось і настала пора нашого розставання зі всією шкільною родиною, рідними, нехай онлайн-класами, друзями, нашими вчителями.
Ми відчуваємо такі змішані почуття радості й тривоги, переживання і вдячності.
Вдячні нашим батькам за безмежну любов до нас.
Вдячні нашим педагогам за багаж знань, який ми візьмемо із собою в майбутнє.
Ви зробили нас сильнішими. Ми з вами пережили так багато уроків, перерв, виступів, контрольних робіт, олімпіад і пандемій, повітряних тривог і наблизились до фіналу.
Люба школа, ти вклала у нас свою любов, відданість, свій багаж знань, ти віддала нам частину себе, частину своєї душі, яка назавжди залишиться з нами.
Любі мої випускники, ось і настав довгоочікуваний день вашого життя. День прощання зі школою. Це свято дуже радісне, хоч і є в ньому і смуток. Перед вами відкривається нова сторінка життя. Я хочу подякувати вам за емоції, хвилювання і радості, які ви мені дарували. Для мене ви найкраще, найрідніше. Нехай у вашому житті буде якомога більше радості.
Нехай завжди буде у серці любов, а поруч ідуть ваші батьки, друзі, які завжди підтримують і допоможуть. Ви випускники 2024 року. На жаль, на вашу долю випало багато сумного: COVID-19, карантин, дистанційне навчання і найстрашніше – війна. Та я вірю в те, що ви зможете подолати всі перешкоди і негаразди, і при цьому завжди будете пам'ятати, хто ви, звідки та якого роду. Відпускаючи вас у доросле життя, вірю у вашу щасливу долю. Ставте цілі та досягайте їх. Цінуйте те, що маєте – життя, батьків та батьківщину. В добру путь!
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.